Проведу вам рум-тур такий собі після відвідань російськими солдатами нашого будинку в Ірпіні. Я думаю, ви бачили до того, як виглядала наша квартира. Можете подивитися. Все зі шкафів вивернуто, перевірена кожна коробочка. Навіть комп'ютер ось розкарячений весь, не ясно, що вони там шукали. Таке. Зараз піднімемося наверх, покажу більш детально. Тут от прилетів снарядик той, який бачили на криші, і розбив нам потолок. Сказали сапери, що зірвалося два снаряди. Піднімаємося далі і дивимося, яка чудова ситуація. Валяється вся мінеральна вата, яка була як утеплення для даху. Ой, так гарно світло просвічується, можете побачити. Дивіться, ой, як гарно видно стелю. О, вся простріляна осколками. У ванній шукали, щось шукали, не знаю що. Забрали, от лишили фен, його не забрали. Тут, до речі, теж, дивіться, стелі немає. Від осколків вона десь тріснула. І забрали машинку для стрижки. Так, заходимо в одну з дитячих кімнат. Стелі немає. Ось так от чудово виглядає. Я думаю, бачили кімнату, яка була вона до того. Це кімната молодшого сина. Вазони всі засохли мої. Боляче на це дивитися, звичайно, але все, комоди всі були повністю перериті. Вікно розбите. Ось така от чудова ситуація в Ірпіні. Хто останніх тридцять років дрочив на Радянський Союз, дивіться, воно вас чекає. Якщо ви не схаменетеся, бо я знаю, і далі є люди, які марять цим Росією і Радянським Союзом, це прийде до вас. Ми до себе нікого не кликали, нікого не звали, але до нас прийшов цей руський мір. Подивіться, люстра розбита, стеля знову ж таки вся осколками пробита.
Тріщина в стіні. Ось тут кулі пройшли на наскрізь. Одна куля, друга куля. Тут зараз покажу, звідки проходили. Ось так от. Чудово пройшли. Єдине, що радує, що нас в той момент не було. Вікна всі побиті. Мої емоції зараз складно описати, бо, ну, я думаю, в кого було власне житло, то чудово розуміє, скільки туди вкладено сил, енергії, грошей. Ось так чудово наша спальня виглядає. Теж шукали щось, не знаю що, що вони там мали знайти. В принципі, я так візуально бачу, що вкрали тільки чоловічі речі і взуття. Але якщо бути відвертими, то в мене навіть білизни частину вкрали. Ось так от. Чудово, дивіться. Ось так от приходили російські солдати. От ще один прильот снаряда, швидше за все, осколка. Ось в стелі була дирка, розірвався натяжна стеля і от пішло. Знову таки шкода вазонів, але вони не вмерли за півтора цих місяців, вони живі. Я думаю, що я ще зможу їх оживити. Для всіх, хто дивиться зараз це відео, хочу сказати, що ми все відбудуємо і буде навіть краще, ніж було до цього. І якщо хтось опинився в такій же ситуації, як і я, не переймайтеся. Головне – це життя.